Привіт, друзі! Ви на каналі Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і тут ми показуємо реальні квартири в Чернігові без прикрас. Сьогодні у випуску шість двокімнатних квартир, які можете купити вже зараз. Покажемо житло в різних районах міста з різними плануваннями та цінами, щоб ви могли побачити, що реально доступно на ринку. Якщо ви шукаєте квартиру для життя, обов'язково додивіться до кінця. Можливо, саме тут ваш варіант. Поїхали! Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте, пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша простора світла євродвушка у сучасному житловому комплексі на Масанах за сорок п'ять тисяч доларів. Зручний третій поверх з десяти. Гарне планування, доглянута прибудинкова територія, сучасний під'їзд з відеоспостереженням. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів, кухня-вітальня двадцять чотири квадратних метри, окрема кімната чотирнадцять квадратних метрів, коридор вісім, санвузол чотири квадратних метри і простора лоджія чотири і сім квадратних метри. Встановлений двоконтурний газовий котел, батареї, металопластикові вікна і якісні двері. Всі лічильники вже підключені. Поруч садочки, школи, супермаркети, зупинки транспорту. Квартира підходить під програми «ЄОселя» та «єВідновлення». Документи готові. Друга двокімнатна квартира біля ринку Нива. Зручний варіант для тих, хто шукає житло в районі з розвиненою інфраструктурою за тридцять п'ять тисяч доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Має загальну площу сорок чотири квадратних метри та компактну кухню п'ять і п'ять квадратних метри. Приміщення світлі, охайні, житловий стан дозволяє заїхати одразу або оновити інтер'єр під себе. Встановлено пластикові вікна, санвузол роздільний, будинок чистий, спокійні сусіди, поруч ринок, магазини, аптеки, зупинки. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Третя двокімнатна доглянута стильна квартира з класичним ремонтом у панельному будинку на вулиці Котляревського за сорок сім тисяч доларів.
Ідеальне місце для комфортного проживання. Тихий двір, зручна інфраструктура, дитячий майданчик прямо біля будинку. Квартира розташована на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа сорок вісім квадратних метрів. Всередині повністю готовий житловий простір. Кухня сім квадратних метрів, простора кімната сімнадцять квадратних метрів. Ремонт виконано в спокійних класичних тонах, які підійдуть для будь-якого інтер'єру. Частина меблів залишається: шафа-купе, дивани, кухонний гарнітур. Особлива перевага – балкон із підвалом під ним. Це зручно для зберігання велосипедів, консервації, інструментів. Під'їзд чистий, сусіди приємні, район затишний. Четверта двокімнатна квартира в самому серці Чернігова, у районі центрального ринку за двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Це справжній центр міста з усім, що потрібно для активного, зручного та комфортного життя. Поруч продуктові магазини, аптеки, кафе, банки, сквери для прогулянок і зупинки транспорту в будь-який напрямок. Квартира розташована на другому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Теплий надійний тип забудови. Загальна площа сорок чотири квадратних метри. Планування дозволяє реалізувати власні дизайнерські ідеї. Є можливість перепланування з розширенням кухні або санвузла. Стан житловий, охайний, з базовими умовами для проживання. Є балкон. Під'їзд чистий, доглянутий, сусіди спокійні. Це відмінний варіант для людей, які шукають житло в центральній частині міста, без необхідності щоденного користування транспортом. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. П'ята світла і затишна двокімнатна квартира на першому поверсі в одному з найпопулярніших районів міста – Доценка. За тридцять одну тисячу доларів. Район має усе для комфортного життя – транспорти, магазини, школи, медичні установи. Площа квартири сорок п'ять квадратних метрів, кухня шість квадратних метрів, санвузол роздільний, кімнати зручного планування. Стан житловий, охайний, частина меблів залишається новим власникам. Вікна виходять на дві сторони. Квартира не кутова, розташована посередині будинку, тепла і тиха. Є балкон.
Перший поверх зручно для людей похилого віку, батьків з маленькими дітьми або для тих, хто не любить ходити по сходах. Шоста, остання двокімнатна функціональна квартира з якісним ремонтом у тихому районі Ремзавод за сорок чотири тисячі доларів. Вдале місце розташування, поруч усе необхідне – магазини, аптеки, дві школи, садочки, громадський транспорт. Квартира розміщена на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Площа сорок шість квадратних метрів. Кімнати окремі, кухня шість квадратних метрів. Усе облаштовано для зручного життя: металопластикові вікна, нові радіатори, лічильники на газ, воду та тепло. Квартира продається з повним комплектом меблів та побутової техніки. Ідеальний варіант для тих, хто хоче одразу жити без додаткових витрат. Двір зелений, затишний, з достатньою кількістю паркомісць. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтесь, телефонуйте або пишіть нам, контакти є під цим відео. А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь, ми можемо зняти огляд і для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!